Вітаю вас в bookmenow. В цьому відео ми поговоримо про функціонал «Діти» в нашій системі, як зазначити, що ви можете приймати дітей в певному номері, як зазначити їх кількість і як зі свого боку гость бачить цей функціонал, коли він бронює онлайн, поговоримо також в цьому відео. Для того, щоб зазначити, що у вас можна перебування з дітьми, для цього необхідно зайти в розділ з номерами, зайти в певний номер, тому що в певних номерах може дозволятися, наприклад, відпочинок з дітьми, в якихось може не бути якихось зручностей для дітей. І в налаштуваннях номеру у вас є розділ «Діти безкоштовно». Також тут можна додати будь-який текст, який ви забажаєте потрібним для ваших гостей, і ось цим свічером увімкнути, таким чином сказати системі, що для цього номеру є можливість бронювати з дітьми. Після цього ми зберігаємо ці зміни, і коли гость потрапляє на сторінку бронювання онлайн і переходить до необхідного бронювання, обравши дати, на сторінці підтвердження в розділі «Гості» ми можемо зайти в редагування, і тут ми побачимо, що у нас є можливість вказати максимальну кількість гостей. Для цього номеру у нас 4, і також у нас з'явився розділ з дітьми з тим текстом, який ви зазначили в налаштуваннях номеру, ось цей. Він також відображається тут, і тут ми бачимо, що у нас відбувається також валідація максимальної кількості гостей, тобто якщо ми зазначили 4 гості дорослих, і у нас максимальна кількість гостей для цього номеру 4, і тут ми позначаємо, що важливо, включаючи дітей, то дітей додати неможливо, але якщо у нас дорослих 3, то я можу додати одну дитину. Після того, як ваш гость онлайн виконає бронювання, вам потрапляє ця бронь в адмінпанель, де ви можете побачити, що дорослих в цій броні 3 і одна дитина. Якщо у вас залишились питання стосовно цього функціоналу або будь-якого іншого, будь ласка, звертайтесь до нашої служби турботи, ми будемо раді вам допомогти. Дякую.